Я, Заблоцька Василина Ігорівна, вчитель початкових класів Сілецької гімназії імені Івана Климіва Легенди. Сучасна, креативна, обізнана інноваціями нової української школи. До школи йду з великим бажанням навчити дітей, розкрити для них незнаний світ науки, повести цікавими стежками до пізнання сучасного світу. Моя педагогічна ідея – це впровадження інноваційних методів та форм навчання на уроках початкових класів. Для цього у навчальному процесі використовую техніку Thinking Tools. Ця техніка ґрунтується на дослідженні, яке демонструє цінність представлення і збереження нової інформації. Мета, яку я ставлю на своїх уроках, це активізувати критичне, креативне та системне мислення, навчити учнів класифікувати, порівнювати інформацію. На моїх уроках відбувається інтеграція технік Thinking Tools. Серед них використовую такі, як ментальна карта, інтелект-карта, майстер-класи, лего-конструювання, тест-схеми, мозковий штурм, досліди, метод три два один, кубик Блума, флішбоун, дерево рішень, коло ідей, діаграма Вена. Невід'ємною частиною навчального процесу є ігрові методи. Вони перетворюють навчання на захоплюючий, природний і ефективний процес. Thinking Tools найбільш ефективні, коли вони використовуються не як окремі вправи, а як частина структурованої діяльності, що відповідає етапам уроку.
Програмування в початковій школі як частина курсу інформатики реалізується зазвичай через візуальні блокові середовища, як от Scratch. Це дозволяє учням у ігровій формі засвоїти базові концепції алгоритмізації, послідовності дій, циклів та умов, розвиваючи при цьому логічне мислення та креативність. Кожен учень – це унікальний світ талантів, і завдання школи – допомогти знайти і розкрити його. Виступи на сцені є однією з найважливіших платформ для цього. Сцена перетворюється на чарівний простір, де глядачі бачать живий, емоційний результат наполегливої праці. Успішний, живий і реальний досвід учні набувають через екскурсії. Вони допомагають перезавантажити увагу і підвищити мотивацію. Все це є ключовими елементами сучасного освітнього процесу, сприяє розвитку креативного, критичного і системного мислення техніки Thinking Tools.
Самоосвіта – це невід'ємна частина професійного життя сучасного вчителя, що забезпечує безперервний розвиток і динаміку. Важливою є роль вчителя у підготовці учнів до шкільних конкурсів, інтернет-олімпіад. Їх здобутки – це майстерність і успіх освітнього процесу.
Моє життя – це учні, яким я допомагаю стати розумними і щасливими.